Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 23-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 9 січня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 365 990 особин за добу – 820 і поранено 1 097 970 песиголовців за добу – 2460, танків – 6036 одиниць за добу – 5, бойових броньованих машин – 11203 одиниці за добу – 9, артилерійських систем – 8672 одиниці за добу, 6 реактивних систем залпового вогню – 954 одиниці за добу, 1, засобів протиповітряної оборони – 638 одиниць, літаків – 329 одиниць, гелікоптерів – 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6823 одиниці за добу, 1, крилатих ракет 1805 одиниць за добу, 18, кораблів катерів 23 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 11552 одиниці за добу, 10, спеціальної техніки 1333 одиниці за добу, 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!